Мирного дня, друзі! І ми продовжуємо розбирати кейс, коли замовник не захотів оплачувати виконані роботи на тридцять два мільйони гривень, а учасник подав позов до суду, щоб стягнути ці кошти за підписані ним акти виконаних робіт, які не захотів підписувати замовник. Отже, всідайтеся зручно. Мене звати Yaroslava Dubrova, консультант у сфері публічних закупівель, юрист. І я хочу вам допомогти вірно застосовувати законодавство в сфері публічних закупівель, а також уникати ризиків, подібних, як у цьому кейсі. Друга частина судового спору. Аналізуємо разом. Отже, далі пропоную заглибитися в нюанси, чому ж підрядник спочатку програв в суді першої інстанції, потім виграв в апеляційній інстанції, а згодом знову програв прокурору вже в касації. І також давай звернемо увагу, чому тобі як учаснику публічної закупівлі, при цьому без різниці, це тендер чи прямий договір, який ти укладаєш, варто бути обережним, якщо укладаєш такий договір з замовником-бюджетником. Отже, аналізуємо, чому суд першої інстанції відмовив задоволенні позову підряднику. Суд мотивував рішення тим, що замовник, одержувач бюджетних коштів, взяв зобов'язання за договором без відповідних бюджетних асигнувань, в зв'язку з чим за цим договором не виникли бюджетні зобов'язання та не утворилася бюджетна заборгованість. Недотримання вимог бюджетного законодавства під час укладення договору про закупівлю призводить до недійсності зобов'язань за таким договором і вважається порушенням бюджетного законодавства. Так прописав суд у своєму рішенні. Отже, як бачимо, суд першої інстанції не взяв до уваги те, що договір підрядником виконано в частині певного обсягу, але замовником не оплачено. Основне мотивування незадоволення позову підрядника – це порушення сторонами норм Бюджетного кодексу України при укладенні договору, що є підставою вважати договір такий нікчемним. А тепер далі давайте заглибимося, чому ж апеляційний суд скасував рішення першої інстанції суду і задовольнив позов підрядника про стягнення майже тридцяти двох мільйонів гривень замовника. Апеляція вказала, що суд першої інстанції не надав належної оцінки тому, що в матеріалах справи наявні докази, які підтверджують виконання підрядником умов договору та реального надання послуг, виконання робіт згідно з договором, їх вартісних та кількісних показників, що підтверджуються актами приймання виконаних дорожніх робіт за березень дві тисячі двадцять четвертого року підсумковими відомостями ресурсів. При цьому виконання робіт в повному обсязі не заперечувалося замовником, до речі, в цій справі, хоча й ним не було підписано акти виконаних робіт на тридцять два мільйони гривень.
Отже, як бачимо, для апеляції основний мотив задоволення позову – це виконання підрядником договору. Зауважу, що прокурор в касації наголошував на тому, що суд апеляційної інстанції не врахував те, що підрядник всупереч умов договору склав та підписав акти виконаних робіт більше, ніж через місяць після закінчення строку дії договору про закупівлю та оприлюднення в електронній системі закупівель звіту про виконання договору про закупівлю. Друзі, от частково я не можу погодитися з прокурором, що саме оприлюднення замовником звіту про виконання договору забороняє підряднику надавати для підпису замовнику акти виконаних робіт. От як ми вище з вами аналізували, умови договору ж передбачали, що він діє по тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, а в частині виконання зобов'язань до повного виконання. Тобто тут ми бачимо ситуацію, коли строк дії договору, строк виконання зобов'язань не співпадають, строк виконання зобов'язань більше, ніж строк дії договору. При цьому зауважу також, що згідно з Цивільним кодексом, Господарським кодексом, завершення строку дії договору не звільняє сторони від виконання невиконаних зобов'язань, а також відповідальності за таке невиконання. Разом з тим, оприлюднення замовником звіту про виконання договору – це одностороння дія фактично замовника. Підрядник не є стороною такої дії, тож таке оприлюднення не може беззаперечно свідчити, що договір належно виконано в повному обсязі, якщо де-факто такий договір не виконано. До речі, на практиці буває, що замовники помилково оприлюднюють такий звіт ще до повного виконання договору, складаючи протокол про технічну помилку. Можливо, в когось із замовників, які зараз мене слухають, дивляться, також була така ситуація. Тому підсумуємо. Я в цій частині не можу погодитися з прокурором, що от якраз таки, коли оприлюднив замовник звіт про виконання договору, то це фактично є підставою там для неприйняття виконаних робіт, є підставою вважати, що все, строк дії договору, строк виконання зобов'язань закінчився, при тому, якщо такі зобов'язання ще не виконані. Я вважаю, що зобов'язання мають бути належним чином виконані, належним чином підтверджено має бути виконання таких зобов'язань, як це передбачено договором, власне, тим документом, який підписаний обома сторонами. Отже, йдемо далі. А от що стосується зауважень прокурора про недотримання підрядником в повному обсязі умов договору при складанні і поданні на підписання актів виконаних робіт, то в цій частині таки я підтримую прокурора, що апеляційний суд не дослідив повною мірою зазначені обставини. На цьому акцентував увагу і Верховний суд, задовольняючи касацію прокурора. Так, Верховний суд вказав, що поза увагою суду апеляційної інстанції залишилася необхідність дослідження обставин дотримання порушення позивачем, підрядником, тобто умов договору щодо строків складання актів приймання виконаних дорожніх робіт, наданих послуг та передачі їх замовнику для підписання, як це передбачено умовами договору між сторонами.
Та чи можуть бути такі документи належними доказами виконання робіт? Прийняття таких замовником і невиконання замовником зобов'язань з оплати робіт в межах строку дії зазначеного договору. До речі, Верховний суд в мотивуванні неодноразово акцентував, що договір передбачає умови щодо взаємозалежності оплати за виконані роботи від наявності виділених асигнувань замовнику. Тож будьте уважними, коли підписуєте договір з замовником-бюджетником. Є ризик, що тобі просто не заплатять. Не просто тільки не заплатять, а ще є один ризик, що договір може бути визнаний нікчемним і доведеться застосовувати двосторонню реституцію, повертати, навіть якщо заплатять, тобі може довестися потім повертати кошти замовнику коштами за отримані роботи повертати. Тобто це ще одна цікава історія, про яку ми можемо згодом поговорити на цьому моєму каналі, тож не забудьте підписатися. Також я хочу зауважити, що відповідно до практики Верховного суду передання і прийняття робіт на підставі підписаного в односторонньому порядку акта і виникнення за таким актом прав та обов'язків можливе за наявності реального виконання робіт підрядником за договором в разі неотримання обґрунтованої відмови замовника про причини неприйняття робіт у строк, визначений договором. При цьому підрядник не повинен вчиняти жодних дій щодо спонукання замовника до підписання акту виконаних робіт, а має лише констатувати факт відмови від підписання акту. В свою чергу, обов'язок прийняти виконані роботи, а у випадку виявлення недоліків робіт негайно про них заявити, в тому числі шляхом мотивованої відмови від підписання акту виконаних робіт. Законом покладено саме, увага, на замовника. До речі, така практика Верховного суду щодо одностороннього підписання актів виконаних робіт існує давно. Мої клієнти давно вже в курсі. Ну а тепер будеш в курсі й ти. Підсумовуючи сьогоднішній ефір, скажу, за наслідками касаційного перегляду справи виграв прокурор. Справу передано на новий розгляд до апеляційного суду. Слідкуймо разом зі мною, чим завершиться ця справа. Та чи вдасться підряднику стягнути з замовника майже тридцять два мільйона гривень за виконані роботи. Після прийняття остаточного рішення в цій справі я тобі маякну про результати в коментарях під цим відео. Ну а ти напиши мені, чи доводилось попадати в такі непереливки з замовниками-бюджетниками, коли договір виконав, а платити не хочуть. Що робиш в такій ситуації? А якщо ти замовник, то теж чекаю від тебе коментарів. Як працюєш, коли кошти не виділені, а треба закупити? Ну і не забудь підписатися на цей мій блог, адже в наступних відео ми якраз таки можемо розібрати нюанси. Як тобі або не попадати в такі ситуації, або як з них виходити з мінімальними ризиками, незалежно від того, хто ти – учасник, підрядник чи замовник.
До нових зустрічей! Миру, добра та світла!